Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні про човни. Он. Човни — це тут важливіше, ніж на наших територіях машина, тому що це не просто засіб пересування, а це ще і основне знаряддя праці. Також це може бути хатою. Хатою на колесах так не можна сказати, хатою на чому? Хатою, яка знаходиться в русі, така рухлива хата. Їм тисячі років. Самий старий навіть, який вцілів, знайшли он там на Мінданао, він там виставлений в музеї. Це четверте сторіччя до нашої ери. Основне місце парковки, от я якраз поряд з ним живу, ось воно тут. А оці, які паркують уже от сюди, оце в нашій бухті, це такі вже типу нелегали, які от ставлять тут. Вони ще умудряються інколи на вечір, на ніч між ними робити такі розтяжки із сітки. Тобто інколи можна навіть в масті то все не побачити. Періодично доводиться тут власнику цієї території на них гавкати, вони то прибирають, через день вони знову там паркуються. Ну, тобто вся та сама історія, що в нас там з оцими негарними людьми, які не вміють паркуватися машинами. Це таке святе місце, як от для наших мужиків, я не знаю, чи зараз збираються там, наприклад, от в гаражах там і машину ремонтувати, і випити, і поговорити. Тобто такий практично автохрам. Тут оце все те саме, тільки з човнами. Оце на вечір тут збирається купа місцевих, щось ремонтують, щось говорять. О 5 ранку, та ні, мабуть, десь о 3, о 4, оце вони все це заводять, ідуть в море. Ностальгія за дитинством, коли жив біля тракторної бригади, оце все тут. Оце ось так воно виглядає. Офіційне паркувальне місце. До речі, от соромно зізнатися, я все дитинство я оце провів на цьому полтавському хуторі. І це там практично з 6 до 12 років це постійно була якась риболовля. Тут, оце за вже шостий рік тут живу, я ні разу не виходив, от щоб половити рибу. Причому там, ну, була можливість там і з місцевими рибалками, і у іноземців, яких там є великі такі от катери з модними всякими вудками. І все якось то в мене не виходить, то в них, то щось. Ну, в общем, все якось воно не так. Все маю надію, що нарешті хтось сюди з України приїде, більш організований, ніж я, і то нарешті можна буде і здійснити.
Ну, до речі, взагалі, тут, от, щоб брати рибу просто не для того, щоб от її продавати, не коли то бізнес, як для більшості от цих людей, а коли от просто собі поїсти, то оце, занурившись сюди, тут спочатку йде глибина, оце саме в оцій бухті, десь трохи менше метра, і це десь метрів 20. То оце поки пливеш з маскою, ти одну от оці всі креветки, там ще щось різне, чого я навіть не знаю, як воно там називається, його просто от можна навіть не пірнаючи, просто збирати руками. Кілограм креветок, наприклад, я тут купую, це 6-7 доларів там від величини, від улову на сьогодні залежить. Тобто, по суті, ну, той самий кілограм, витративши тут, ну, годину, отак от просто плаваючи в задоволення, і просто їх можна збирати. Ну, знову ж я там зі своєю безрукістю, нездьобністю, непрактичністю. От. А так можна було б на цьому і проводити б гарно час, і якийсь азарт, і ще й заощаджувати гроші. Ну, не в моїй ситуації. Тому, може, нарешті хтось приїдьте, хто вміє оце робити, хто тут навчитися, я думаю, просто. Ну, я от навіть не знаю до того, як підійти. Я вже думаю, чи якийсь там замовити там сачок, бо руками там вони можуть колотись, кусатись. Ну, от я не знаю, як це правильно, в общем, реалізувати. Те саме з рибою, от якщо говорити, крім цієї рибалки, ще ж тут є гірські річки, тут є гори, там є такі невеликі озера. Тобто заради задоволення просто можна з вудкою сидіти там. Я цього теж ще ні разу не зробив. Потім, відповідно, тут же ж ще просто цвіте це риболовля, оце мисливство підводне. Тут оце, якщо на вечір, то оце я в себе ж на цій скелі сижу, з якої оцю місцину дуже добре видно, то з тої скелі оце воно все в таких ліхтариках. Тобто, коли невелика хвиля на морі, оце все воно ліхтарі, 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 це оці підводні рибалки полюють там на риб, потім на кальмарів, тут дуже великі кальмари теж є. От, ну, в общем, все, що тут рухається і все, що можна їсти, отут місцеві це все роблять, причому в них такі самопальні ружбайки, там її собівартість якась копійчана, ну якось вони ото вміють ними користуватися. Всі ці у них такі гарні ліхтарі, оці підводні. От, і це теж тут. Ну, мені це не дуже можна, тому що мені не можна пірнати, тиск, всі оці штуки. Мені тільки можна зверху плавати. А знову ж, ласкаво прошу, кому цим хочеться займатися і в кого є здоров'я дозволяє, то була б дуже гарна тема. Це все для себе, в общем, тут назбирати якихось морепродуктів любого розміру, виду, асортименту, оцього всього тут якби вистачає. Як практик ніяк оце ж з ними не сплаваю.
Все от хочу домовитися з кимось із них, щоб просто на вечірню, вони оце зранку виходять, десь о 3-4 ранку, і потім вони виходять іще на риболовлю ввечері. То це я, мабуть, до когось, оце якраз сусід, оце, який тут теж на скелі живе, з ним, мабуть, домовлюся, то теж якось, щоб вийти з ним до моря, океану, познімати ще там. Ну, я вже просто скільки спостерігаю цей процес. Спочатку, як тільки приїхав, я цим дуже загорівся і прямо шукав такої можливості. А потім, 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 да потім. Ну і потім воно просто стало вже звичним життям, і все вже воно якось так. Їх спостерігаєш, уже забув ти про цю якось ідею, мрію, і так воно і є. Тобто тут знову треба якоїсь свіжої крові, щоб мене підшевелити, і хто ж тут такий приїхав з такими очима, а давай туди, а давай туди, то це було б дуже гарно. Оце саме на цьому острові, як і на більшості островів, використовують оце отаке. До речі, воно називається банка. Тобто от така назва. Дуже ж багато слів таких от споріднених, у них просто інше значення, ну оце воно так називається. От якраз чоловіки підходять на риболовлю чи на ремонт. В общем, оце банка. А ті, які великі, це називається барка. Ну, тобто, як у нас баркас, а тут оце барка. Ну, це барка, це, мабуть, іспанське слово, а банка – це місцеве. То оце тут використовуються вони отакі. А є на інших островах, в залежності, який там, який рельєф, яке дно, який там ареал, хто там водиться, що там за місцеві ці риби, то оці, там уже не банки, а там вже використовують саме барка. Це такі, ну, доволі великі реальні баркаси. Там уже стоять потужні мотори, вони бувають з вітрилами. От там уже вони дизайн той древній бдют. От там уже в кого така оця штука є, от там вони її розмальовують по повній програмі. Мотори сюди пихають будь-які, все, хто що на що гаразд, хто що де придбав, де щось бюджетне, з яких старих автомобілів, тобто і потім з ними возяться. А враховуючи, що, от бачите, їх же будують, ну, з якоїсь там фанери, плюс оці бамбукові ломаки збоку. В цьому кліматі оцей матеріал, він постійно гниє, тобто їх треба ремонтувати ще там більше, ніж якийсь радянський москвич. Тобто це безкінечний ремонт. Тому у мужиків є привід завжди від дружин кудись піти під приводом «я ремонтую човен», і це буде завжди правдою. Тобто такий собі плавзасіб. І от мене якраз запитували, чому дорога риба. От, скажімо, кілограм креветок, як я говорив, оце там 6-7 доларів, а кілограм такої риби, середня ціна, там може бути різна риба, само собою. Дрібна оця, вона там взагалі за якісь копійки, там місцеві її їдять, а якщо таке купити щось велике, красиве і смачне, то це в середньому 5 доларів кілограм. Тобто скільки це зараз там, ну, в районі 200 гривень, так? То чому така ціна, що, здавалося, риба ось вона поряд?
Тому що оці мотори, які вони сюди запихують, оце запихнуть незапихуєме, старі дизелі. Літр дизелю коштує $1.20. Ці мотори на цих старих човнах їдять його дуже багато. Відповідно, така і ціна на улов. А якщо, скажімо, це ж от просто для себе наполювати, то риби цієї дуже багато. Я от коли тут плаваю щодня, це з маскою, з трубкою, я всього тут бачу різного, різних розмірів. Краби, я вже казав, вони самі додому приходять. А оці великі риби, ну от навіть коли масово тут дайверів немає, то завжди от там якусь таку одну-дві великі риби, такі доволі великі, я їх теж бачу. От, до речі, ще запитували мене в групі, чи всі види рибалки тут дозволені, чи можна забирати собі рибу, чи за неї платити, чи якісь обмеження. То оце ось, от зараз хлопці, ото ось видно, оце вони на двох банках з одною великою сіткою. По суті, що вони роблять? Одною банкою, значить, вона стоїть на місці, іншою вони запливають навколо. Все, що ото потрапляє в радіус дії цієї сітки, ото витягають. І отак вони вздовж берега рухаються, і ото все, що можна, вони тут збирають по повній. Паралельно у них ще там на борту є два такі от спеціально навчені чуваки, які ниряють, дивляться, чи туди щось потрапило, і все, що можна, вони вигрібають. Наскільки я розумію, місцева влада на то дивиться якби абсолютно спокійно. Тому з приводу обмежень, ну, із того, що я бачу візуально отак от, то нічого такого подібного тут немає. Сама популярна риба тут називається ляпу-ляпу. Отака от смішна назва. Це був такий дядько, вождь місцевого племені, якраз в період, коли сюди прийшли іспанці. Тобто якраз він в результаті і вбив Магеллана. Оцей самий, воно пишеться лапу-лапу, але у місцевих немає твердої «л», у них все «л», як на Полтавщині. Вони тут балякають, отак все, далеко, близько, це все тут. То, відповідно, він оце ляпу-ляпу. На честь нього назвали також острів, один там невеликий біля острова Сібу. І, ну, це національний герой, я навіть не знаю, з ким у нас його порівняти з тих часів. Зараз в голову взагалі не приходить. Тобто отакий. Ну, от його саме за те, що він першого такого могутнього колонізатора Магеллана вбив, оце він за це такий славетний. І на честь нього назвали не тільки острів, а назвали ще і одну дуже популярну, гарну рибу. Вона теж називається ляпу-ляпу. От теж її тут багато, в неї ареал проживання тут дуже, дуже великий. Вона, де я жив, вона зустрічається скрізь, ця ляпу-ляпу, не тільки от в регіоні цього острову. Це от варіант Нічної торгівлі. Ввечері, в основному вже так перед заходом сонця і пізніше, виставляють отакі лотки з овочами, з рибою, з фруктами. І, відповідно, це тут уже можна придбати рибу. Асортимент невеликий в кожній такій точці, ну але щось можна вибрати. Оце зараз, от за розміром, ось така риба. Мадам, what name this is, да?
Bagis.
Ага, оця ця риба, до речі, сама риба на місцевій мові ізда. Отак і пишеться, отак і кажеться ізда. Оце я багіс хочу зараз купити. 1 кілограм 300 песо. Це за всю рибу 600 песо. Це рівно 10 доларів, тобто 400 гривень. Оце коштує ось така по величині риба, яку оце зараз ці жіночки по моєму проханню намагаються почистити. Як такого організованого рибного ринку тут немає, а є оце тільки отакі от місцеві точки. Оце все, що згадав про банки, про барка, про ляпу-ляпу. Вроді все. Ну все. Все ми різні, тому ми оригінальні. Чекаю сюди якогось кмітливого рибалку. Пока.